Я не чекаю ментально незрілих людей на порозі IMARIA Академії. І я з величезними розкритими обіймами чекаю усіх ментально зрілих людей на порозі IMARIA Академії. Тому що, так, це правда, перший крок – це завершена програма «Крила», але це той маршрут, який створений мною, щоб людина опинилась на порозі IMARIA Академії. Мною, нами, да, от наш, наш цілий проєкт PIPL, простір людей, які дійсно об'єднуються різними спектрами своїх потенціалів і, і цим підсилюють еволюцію одні одних. Тобто завдяки тому, що різні об'єднуються на території спільних цінностей, прискорюється індивідуальна еволюція кожного. Тобто в, в самотності це було би там десять-п'ятнадцять років, треба було б чалапати. А разом витрачають п'ять-шість місяців, півтора-два роки і тішаться дійсно статусу зрілого мислення. І дуже важливий момент, дуже важливий, бачать результати цього мислення в матерії, а не розказують, що вони духовним розвиттям займаються сім, десять, п'ятнадцять, двадцять років, і в них по сей день проблеми зі здоров'ям, проблеми в стосунках, нема розуміння, чим займатися. Тобто реальність.